Чому більшість людей не будують власне життя, а просто його проживають, вони існують? І це дуже поширена проблема. Дуже багато людей реально не розуміють, заради чого і для чого вони живуть. У них немає підставових фінансових цілей, у них немає жодних матеріальних цілей у житті, у них немає жодних планів на завтра. Я вже не говорю про там місяць чи рік. А життя — це дуже коротка штука. У нас от буквально вчора до мене також написала знайома, і я цього не знав, але в неї помер чоловік. І це дуже страшно. В такі моменти я реально починаю розуміти і цінувати кожний момент, проведений не тільки з сім'єю, а момент власного життя. Тому що ви самі будуєте власне життя, ви самі за нього відповідаєте, і ви проживете так, як ви цього хочете. І я почав це розуміти тоді, коли почали в мене рости доходи, коли я багато часу інвестував в розвиток у Інстаграм, у соціальні мережі, у розвиток власного бренду, і тоді в мене почало щось получатись. Тому моя особиста вам думка: не проживіть це життя так, щоб вам потім не було за нього соромно або ж обідно. Дуже класна є також книжка, де написано, щоб написати просто сторінку, як вас уже не буде тут, в цьому світі, що ви хочете, щоб про вас почули, дізнались. Я собі колись це написав, напевно, в років 19, і я по сьогодні цей листочок маю, і я його перечитую. І в мене нічого не помінялось. От реально нічого. Єдине, що я би декілька пунктів дописав, але ви маєте себе відчувати, маєте себе розуміти і цього триматися.